Коротше, шляпа. А, ще глянемо молоду картошку. Ми хотіли вечором молодої картошки, там 4 картошини зварити, з'їсти. Ми ж багато не хаваємо. Так що можна і молодой. Ну, це все хімозне. Акціони хімозне. Я раніше заварні пирожина, це тістечко еклер, ну, типа заварне. Любив таке. Крем такий добрий, ну хімозний. Так, ладно, добре. Так, ви там знімаєтесь, знімаєтесь. Бо обломно буде, якщо это, що це? 21 гривас. Бо я хожу от это крякаю, а воно не буде знімати. Коротше, в АТБ є єгипетська, але вона получше, ніж ця. Це якась зелена. Зелена — це отстой. О, зараз я гляну, сколько ми з вами это, приложение, сколько ми з вами это, разом. Так. 27 хвилин, поняли? От що не зробити отут паузу? Я б нажав там паузу, щось там это, позвонив кудись або ще щось, в туалет сходив, ну ви поняли. Ось формат наш самий крутий, 4К 60 FPS. Я хочу ще вас зняти 1080 60 FPS. В основному в тому форматі ви мене дивитесь, 1080. Так що то ще ми, може, на ставках поекспериментуємо. Ну що, макарони? Ладно, то вояки там. Що? Це таке все поняли, що вісове, в принципі, дешеве все. От. Тут, прикиньте, 18 гривень кілограм, а я беру такі баріла за 70 гривень коробочка. А сколько там веса? 500 грам, прикиньте, 500 грам, 70 гривень. Давайте шорт снимем. Хто відео не побачить, шортс побачить.
Друзі, 70 гривень упаковочка, як вам, 500 грам. Отак робляться шорти, шорти, <laughs> шорти. Прям з вами ми зробили шортс. Так, давайте Моцарт поїдемо глянемо. Я вам шорт знімав з Моцартом. Там теж ж Германія, да, Германія. Які тут ціни бешені. Вон 447, не хочете покуштувати? Коробочку 447 гривень. Крутяк, да? Ну, це таке, як на подарок можна, знаєте. Такі ціни, що тільки для подарка. Самому собі лучше подарити. А що це? Це не бухлішко? Що це? А, це, мабуть, якісь сиропи, да? Коротше, ми його брати не будемо, зачем його дивитися? Що то дороге і непонятне нам. Ну і Рафаела теж ж. Ферреро, то есть Рафаело. Ферреро Роше. А Рафаело рядом. Тоже такі скажені ціни. Пол косаря. Пол косаря коробочка. Блядь, та що тут казати, я єлом 215 гривень з ігрушкою якоюсь китайською галімою. Так, треба хоч не забути, що за чим ми прийшли. Дивіться, які шляпи. Вау, от это по чердаку кого-то дать. Кому-то дать. Це, короче, був, ну, колись дивився якийсь прямий ефір чи пряму трансляцію, ну ви поняли. Чувіха з такою этой хренотенью прикалувалася, там лизала. Може, я тихо балакаю, ну не хочу кричати, тому що на мене і так почали зиркати. Так, амбасадор. Це заварне, я тако не п'ю. Я п'ю розтвориме. Каву, каву. Розчину, о, розчину каву п'ю. О, смотри, смотри, сразу можно этот взять этот. 4 банки 86. По 20 одной с чем-то. В принципе, неплохо. Но оно тоже з яким-то привкусом. Що це, коніна? Настойка яка-то. Короче, якийсь отстой. Так. Солодощі ми побували. Короче, не буду я ту фігню брати, куплю. Пельмені в мене є. В обід пельменьки, а на вечором. А вечором мадемуазель буде нам готувати ужин. Там на вечір все є. Так.
11,40. Коротше, ми брали обуховську бумагу раніше, а потім появилась така сама житомирська. По 10 гривень. Перейшли на неї. Так, а куди я хотів з вами? Ну тут можна вічно сходити, а так такі же, поняли, не любитель оцих всіх обзорів. Тим більше Велмарт, я ж говорю, тут можна ходити безконечно, безконечно.
99 копійок. Печиво з вишневою начинкою торгівельної марки Really Enjoy 400 грамів.
Ще ж тут така полуопасна зона, ви ж поняли, полуопасна зона.
Більше товарів тижня на Velvet.ua.
О, горілочка, горілочка.
Пропонуємо скуштувати новинку від власного рибного копчення.
Ну, навчуся пити горілочку, будемо покупати горілочку.
Оселедець гарячого копчення збалансована кількість солі, соковита та ніжна заслуговує на вашу увагу.
А так я ще за 47 років не навчився пити.
А за кісточки не переживайте, вони легко відділяються і не зіпсують на Купуйте та смакуйте.
Приходиться не пити. Так, барілу ми взяли, картошка тут отстой. Сири.
Шановні покупці, каси самообслуговування це зручний
Давайте я ела вам. Не, консерви може.
Ви самостійно встановити, складаєте та сплачуєте товари зручним для вас способом. Все дуже просто.
Давайте консерви.
Товару
Кільки.
зачекайте, поки на екрані
Вам там, я надіюсь, гарно, якби ж ви мені це сказали, чи вам гарно видно, чи не гарно. Вон як щось по 46 гривень. Зеленка якась, туна. Це типа, тунець. Ну це посічений, не тунець. Це якби тунець кусочками, він вкусніше. Ну і краще. А посічений тунець в АТБ по акції по 51 гривні чи по 49. Тут що то вообще сумасшедші ціни. Я б понимаю, там метро для якихось багачів, ну, Велмарт, я думаю, должны всі тут скуплятися. Ну, бачу, тут щось такі ціни луплять, таке ощущення, що як перед этим, як хаос був, що все везде відключило. І, коротше, все вимітали. Все вимітали, і тоді по любой ціні все гребли. Ну, це в началі війни там був один день хаосу. Так, нам же треба туди пробратися. Тут. О, бачите, пенсіонери. Так, я ела, я ела, я ела. Це за шнирь ходить за мною. Яйця вам цікаві? О.
54. 54. Таке ощущение, що він за мною ходить, цей що. Сир кисломолочний. Не знаю, насчет сира нічого вам не скажу. Що ти ж не? Ага, все, ось люди. Так, смотрим. Моцарелла, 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 я не понял. Так, а, сулугуні, ось моцарелла. 180 грам, ну. Що тут за дати? До 6-го. Ну, коротше, нормально, ще 2 місяці. Це моцареллу я хотів два пака взяти і сулугуні. Сулугуні. Ой. Сулугуні. Тоже до 6-го, 24. Моцарелла, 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 моцарелла. От это я вам скажу, це нормальна акція. Сир нам цей подобається дуже. До кофе, до чайку. Бомбезно. Все, сирами харе. Молодчина, молодчина, молодчина. Молодчину нам не заказували. Нам же ще в АТБ треба заїхати, гречку взяти не жарену там. Ну, вона хоч не такої сумасшедшої ціни. 37 хвилин ми з вами. Так. А, ну батарея, поняв. 40, ой, 43 заряда. Ну, я думаю, нам і хватить. Погано, що павербанк не прицепиш. На велику все попроще. Так, ну що, друзі. Коротше, пиво дороге, все дороге, да? Що нам на касу самообслуживання давай? Так. Так. Погнав.
Я там класно, вона нічого не реалізував, але тут
І супер-пупер. Ага, дві. Чи що це? А, ні, все. Боже. Прикиньте,